Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Послухайте віршик. Скільки пальців на руці можна стиснуть в кулаці? Їх неважко полічити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Яке число будемо на уроці вивчати? Так, вірно, п'ять. П'ять мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Жартівлива п'ятірка. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру два раз обернеться. А чого завжди п'ять? П'ять промінчиків у зірочці, п'ять пальчиків на руці, п'ять пальчиків на нозі, п'ять хатинок в рукавичці. А ще у нас є п'ять кульок, п'ять олівців. Краплинки завітали до нас разом з нами. Вони хочуть вивчати склад числа п'ять. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять краплинок. Давайте пограємо з ними. Одна краплинка заховалася під дубом. А скільки краплинок заховалося під ялинкою? Так, чотири. П'ять. Це один і чотири. Дві краплинки сховалися під дубом. А скільки під ялинкою сховалося? Вірно, три, три. Вірно, три краплинки. П'ять – це два і три. Три краплинки сховалися під дубом. А скільки під ялинкою? Вірно, дві краплинки. П'ять – це три і два. Чотири краплинки сховалися під дубом. А під ялинкою скільки? Так, так, вірно, одна краплинка. П'ять – це чотири і один. Ось будиночок під номером п'ять. Склад числа п'ять. один, чотири, два, три, три, два, чотири і один. Сонечко приготувало для нас завдання. Будь ласка, виконайте його разом з батьками. От і все, малята. До побачення.